Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас на огляді народний автомобіль, який на даний час користується популярністю в Україні, особливо серед людей, які живуть на бездоріжжі, на поганих дорогах, тому що цей автомобіль зараз є досить бюджетним і він є досить надійний. Ці автомобілі у нас переважно в Україні купляють на повному приводі. Ви всі прекрасно знаєте, що у нас сьогодні за автомобіль, тому що ви його не раз бачили. Він у нас є досить надійний, і це автомобіль корейського виробництва Hyundai Santa Fe. Дані автомобілі у нас випускались ще в далекому 2000 році. Вони випускались до 2006, але багато хто купляє їх саме у 2024 році через те, що він у нас коштує близько 5 тисяч доларів. За ці гроші ви вже можете знайти досить непоганий стан такого автомобіля. Вони у нас досить надійні, на них стоять мотори ідентичні, як на Hyundai Tucson, також Kia Sportage такими роками. Вони є досить надійні, всі про них все знають, і вони досить гарно їздять, навіть до сьогоднішнього дня. Коли корейці тільки вчились робити автомобілі, вони надихались американськими автомобілями, і перше покоління Santa Fe отримало в них гарний великий кузов, в якому є досить багато місця, і він чудово підходить як сімейний автомобіль. Назва Santa Fe походить так само, як і Tucson, Santa Fe на честь американського міста. Давайте з вами розглянемо наш сьогоднішній варіант. Це в нас іде автомобіль на 2-літровому дизельному двигуні, на гарній комплектації і на механічній коробці передач. На даному автомобілі у нас стоять гарні великі колеса, які дозволяють йому їздити по бездоріжжі і не відчувати поганої дороги. Також, якщо у вас гарна комплектація, у вас вже помальовані оці пластикові накладки на кузові в колір кузова, і за допомогою цього ви можете легко відрізнити автомобіль на хорошій комплектації. Ці автомобілі у нас випускались на двох видах коробок: механіка та чотирьохступеневий автомат, також на трьох двигунах, 2-літровий бензин, V6 з об'ємом 2,7 і дизельний двигун.
Що стосується зовнішнього вигляду, то, як на мене, тут у нас таке спірне питання, тому що не кожному автолюбителю подобаються ці форми. Він у нас іде такий заокруглений автомобіль, і навіть той самий Tucson, на мій погляд, трішки кращий, тому що він у нас іде трішки такий стриманіший і має квадратніші форми. Але тим не менш, є люди, яким цей автомобіль дуже подобається, і вони їздять на таких автомобілях по 10, по 15 років і не хочуть із ним розлучатися. На цьому автомобілі у нас вже є великий багажник, в ньому є функція відкидання скла, що досить зручно, можемо поставити і не відкривати кришку багажника. На цьому автомобілі у нас досить великий багажник, він у нас складає об'єм 800 літрів. Якщо скласти сидіння, то об'єм виходить 2000 літрів. Тут у нас є стандартні полочки, запасне колесо у нас знаходиться знизу. Все досить зручно.
No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, no.
На даному автомобілі у нас гарна комплектація. У нас тут стоїть шкіряний салон, який у нас, незважаючи на свої роки, виглядає досить непогано. На старих автомобілях шкіра досить гарної якості, і якщо зробити гарну хімчистку, автомобіль буде виглядати у нас як новий. Тут у нас є із комплектації підігріви передніх сидінь, також електропідігріви і регулювання дзеркал та кондиціонер. Тут у нас стоїть мультируль і 4 склопідйомника електричні. Також є місце під окуляри, є ось такі світла, ось такі козирки з підсвіткою. Місця над головою у нас багато. Цей автомобіль у нас є просторий і має досить багато місця в салоні. Тут у нас є ось такий підстаканник один, також ще один підстаканник, є ось така полочка, попільничка, прикурювач, стандартний бардачок, який у нас є досить глибокий. Є підлокітник, в якому можна поставити всякі дрібнички. Що ж, досить гарний і продуманий салон, незважаючи на те, що автомобіль у нас вже рівно 20 років. Давайте перейдемо до заду, подивимось, що у нас ззаді.
Тут сидіти у нас назаді також досить комфортно, тому що місця для ніг багато. Тут у нас рівна підлога. Також у нас є ось така попільничка і ось такі підстаканники. Є у нас також ось такі невеличкі кишеньки для різних паперів або невеличких предметів. Досить зручно. В дверях у нас є ось таке місце для води, а також для інших речей. Також у нас є ось тут підлокітник із двома підстаканниками, підголівники. Сидіння у нас регулюється по висоті. Хто дивився моє відео про Tucson, там багато хто казав, що я забув сказати, що сидіння регулюється. Тут вони регулюються також. Коротше, корейці делают вещи.
No, I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, no, no.
По їзді цей автомобіль нас нагадує великий рамний позашляховик, хоча він у нас іде не на рамі, але він чудово себе веде на поганій дорозі, на бездоріжжі, і він чудово підійде для вас, якщо ви живете в селі або у вас погана дорога. Кліренс у цього автомобіля складає у нас 21 см, що є досить багато. І ви легко можете заїхати в засніжений сугроб, або якщо у вас не просунута дорога взимку, то він чудово проїде і для нього це навіть не буде якоюсь перешкодою.
Якщо ви задумуєтесь про купівлю автомобіля на повному приводі, і ви хочете, щоб у вас автомобіль був досить недорогий, в ньому було багато місця і він був гарний на бездоріжжі, тоді цей автомобіль чудово для вас підійде, тому що він у нас коштує в районі 5-6 тисяч, і він є набагато кращий і розумніший вибір, на мій погляд, ніж Нива або щось подібне. На даних автомобілях зустрічається вже трішки корозія, але якщо ви поглянете на кузов саме цього автомобіля, в ньому є невеличкі жучки, але автомобіль у нас чудово показує себе проти корозії, тому що він у нас стоїть на дворі і власника він знаходиться вже близько 6 років, то стан його кузова практично не змінився за ці роки. Тільки де є невеличкі царапини або жучки, там у нас є невеличка корозія, але вона взагалі не розповсюджується і автомобіль в чудовому стані. Не потрібно його варити або щось подібне. На них стоїть гарна ходова, гарні коробки, гарні мотори. І взагалі на той час корейці робили автомобілі свої досить якісно і з ними набагато менше проблем, ніж з сучасними автомобілями. Тому, якщо ви хочете гарний автомобіль, тоді можете заходити на сайти оголошень і купляти, обирати собі Hyundai Santa Fe. Розхід на такому автомобілі, так як в нашому випадку у нас дизельний варіант, він складає близько 10 літрів по змішаному циклі, по поганій сільській дорозі. Коли ви їздите по трасі, то він вписується у 8 літрів, незалежно від того, чи ви їздите з ним швидко чи повільно. Маса цього автомобіля складає в нас тонну 600 кг. Автомобіль у нас не дуже жвавий по трасі, але досить нормальний. Ви не будете відставати у потоці і так далі.
Що ж, друзі, наше відео підійшло до завершення. Хто шукає собі робочий автомобіль, тому що зараз до таких автомобілів саме відносяться як до надійних, хороших конячок, то сміло можете купляти цей автомобіль. Він у нас є недорогий, дешеві обслуговувані, а також досить надійний. З вами був Кульчак Михайло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в коментарях напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі старі автомобілі.